Порядок оскарження постанови військово-лікарської комісії розберемо на конкретному практичному прикладі адвокатського бюро «Ювченко і партнери». І так, клієнт, військовослужбовець, під час проходження військової служби, під час виконання бойового завдання отримав тілесні ушкодження. Після того лікування, реабілітація, яке поранення? Поранення було ампутація кінцівок внаслідок ворожої міни рашистів і отримав травму. Пройшов лікування, пройшов військово-лікарську комісію та за результатом проходження військово-лікарської комісії йому було встановлено обмежена придатність до військової служби. Хоча, відповідно до діагнозів, необхідно було визначати непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Саме цікава історія тим, що військовослужбовець – це морська піхота, і він просив комісію визнати його обмежено придатним до військової служби, щоб продовжувати військову службу та працювати, ділитися своїми знаннями, бойовим досвідом. Працював він інструктором і наразі працює. Але у зв'язку із погіршенням самопочуття він вже не має змоги продовжувати військову службу та вирішив звільнитися з лав Збройних сил України та як можливо звільнитися? Оскаржити зазначену постанову ВЛК. Захисниками було вивчено медичну документацію, довідки та постанови про проходження військово-лікарської комісії, встановлено ряд порушень. Після того захисниками було підготовлено аргументовану скаргу до Центральної військово-лікарської комісії, де викладено всі підстави, чому постанова ВЛК є незаконною, її необхідно переглянути, скасувати та визнати військовослужбовця непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Які були порушення внаслідок цієї постанови ВЛК? Зазначеної хвороби було визначено як стаття 63 Б розкладу хвороб, але це обмежена придатність до військової служби, хоча в нього наявна за статтею 63 А, це непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Підготовлена аргументована скарга. Також було встановлено, що під час обстеження комісію не було залучено лікаря-ортопеда, ревматолога, невролога та реабілітолога, викладені підставі та зазначено, що необхідно за пунктом А статті 63. Що це? Це відсутність кінцівки внаслідок її ампутації. Але, на жаль, перший раз військово-лікарська комісія встановила пункт Б і військовослужбовець проходить військову службу. Зазначена скарга була підписана захисниками. До зазначеної скарги було долучені довідки військово-лікарської комісії. Він тричі проходив ВЛК, лікувався, довідки про обставини травми, медичні документи щодо погіршення самопочуття внаслідок отриманого поранення. Всі ці документи було сформовано, підготовлена аргументована скарга. Зазначена скарга відправляється до Центральної військово-лікарської комісії, обов'язково з описом вкладення, щоб було найменування документів, які відправляються. Цей опис вкладення направляється до Центральної військово-лікарської комісії, розглядається скарга протягом місяць, можливо, 2 місяці, в залежності від завантаженості комісії, і приймається рішення. Для ефективності та пришвидшення зазначеного розгляду також аналогічна скарга спрямовується до регіональної військово-лікарської комісії. Зазначена скарга розглядається і приймається законне рішення відповідно до дійсного стану здоров'я військовослужбовця, і у зазначеному випадку повинно бути прийнято рішення щодо визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів у зазначеній спеціалізації, пишіть в особисті повідомлення, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначена публікація, поставте вподобайку, зробіть репост, прокоментуйте. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.